M G ONE – це сучасний кросовер, який посідає почесне місце між автомобілями M G H S і M G Z S. Кузов авто притягує своїм енергійним та рішучим виглядом. Розширені колісні арки, безліч виштамповок, оригінальні пластикові вставки з ромбоподібним малюнком на задніх арках, плюс фірмова фішка M G – розділений навпіл антикрило-спойлер з розташованим посередині нього повторювачем стоп-сигналу. Хижого характеру і динамічності авто надає об'ємна решітка радіатора з фірмовою позначкою M G, виразні легкосплавні дев'ятнадцятидюймові диски. Автомобіль має величезний панорамний дах з електроприводом. Ще більше за екстер'єр кросовера захоплює його інтер'єр. Тут безліч вільного простору та зручні крісла з глибокою посадкою. Навіть пасажирам високого зросту буде дуже комфортно подорожувати в M G ONE. Вражає пасажирів величезна тридцятидюймова скляна конструкція, що складається з трьох частин. Перед очима водія стоїть дванадцять і три дюймова панель приладів та п'ять і чотири дюймове керування опціоналом авто. Мультимедійна система M G ONE підтримує функції Apple CarPlay, Bluetooth та Android Auto, та також має безпровідну зарядку. Камера триста шістдесят градусів з високоякісним зображенням. Що ще мені подобається в цьому інтер'єрі, це селектор перемикання передач, який нагадує мені крило літачка. Також зручне і зрозуміле мультикермо з кнопочками у вигляді джойстика. Автомобіль має такі помічники та асистенти: адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі та датчики сліпих зон. І щодо заднього ряду сидінь, то тут дуже багато простору. Автомобіль оснащений органайзерами, кишенями, що дозволяє сюди щось покласти, також зручним підлокітником та рівною підлогою, що дозволяє комфортне перебування тут трьом пасажирам. Багажник оздоблений м'якою тканиною, також органайзерами, е, під яким розташоване запасне колесо. Автомобіль має функцію автозапуску, турбодвигун один і п'ять літрів потужністю сто сімдесят кінських сил. І найважливіше, тут стоїть потужний варіатор C V T двісті вісімдесят з охолодженням, який витримує дуже великі навантаження. Тож запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля в автосалон M G vidi Motors на Великій Кільцевій шістдесят А.